Відремонтовані лікарні, більше безкоштовних медикаментів та підвищена зарплата для лікарів – ось основні переваги медичної реформи. Про це сьогодні заявила перший заступник голови адміністрації президента України Ірина Акімова під час селекторної наради з головами обласних адміністрацій. В той же час, за словами Акімової, є і проблеми. Це недостатня кількість легкових автомобілів для роботи сімейних лікарів та карет швидкої, а також неприйняття населенням змін, про що говорять часті колективні скарги. За словами заступника голови Вінницької облдержадміністрації Любові Спірідонової, наша область вже отримала 33 мільйони гривень на підвищення зарплати медпрацівникам. Гроші нарахують 1 червня.
Для прикладу, якщо взяти один із районів, то до постанови Кабінету міністрів заробітня плата була обрахована 3074 гривень. Коли провели перерахунок постановою 209, то заробітня плата склала 4994 гривні. Це серйозний фінансовий ресурс, майже в два рази підвищена заробітня плата для лікарів сімейної практики на селі.